Це є водичка, набрав її вчора, але бачите, набрав з бактеріями і спеціально поставив, щоб вони осідали. Водичка, до речі, тепла, бо я її поставив цей стакан біля. Оце осідає, це є бактерії, активний мул. Бо я стакан трошки так зрушив, бачите, водичка такий має відтінок має. Ну, по-перше, внизу бруд, і воно працює як лінза. А по-друге, бачите, на стінках бактерії. Так водичка чистіша. Лінза дуже дає, типу, наверх колір. Це все каналізаційні очисні споруди AlpinSS. Запаху немає, вода нагріта десь, ну, градусів тепліше, ніж температура тіла. Я поставив цей стакан біля мотора, який подає повітря, він тепленький. От і нагрів воду як бойлер. Бережіть прісну воду, не забруднюйте її відходами життєдіяльності, очищайте стоки, тому що вони в собі мають нітрати, нітрити, азот і ще безліч всякої такої фігні, що забруднює навколишнє середовище так, що скоро тої води нас нормальної і не буде. Озера вон, пробуємо витягнути озеро вже 3 роки. Купуємо всякі хімічні реагенти, там біологічні. Слабо, слабо озеро піддається очищенню.